You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Сижу з Сонею, тут бавлюсь трішки. Якась дивна штука. Ми поверталися, ще коли в Інтертоп заїжджали, мене нудити почало. А у Левчика послаблення стулу з учора. Взагалі погано, до речі, сьогодні він їв. Я думаю, що це щось із садочка Левчик приніс. А там хто знає. Але в мене такий стан, і зараз я розумію, що я хочу прям тільки лежати. Да, Соня просто не дає вже навіть, щоб лежати, да. Щось воно є, мабуть. На жаль. Діти <laughs> додають завжди хвороб і дорослим. Вітаю вже в новому дні. Все просто так не пройшло. О третій ночі я чую, ну, я дуже чутко сплю. Я думаю, кожна мама дуже чутко спить. І е, о третій ночі я чую позив Левчика до рвоти. Я штовхаю Дениса, бо я в цей час годую Соню. Я штовхаю Дениса, Денис, Левчик, у Левчика рвота, він підбігає до нього моментально. Е, в общем, рвота у нього була. Але що дивно, що він себе, в принципі, більш-менш нормально почуває. Після того, як він вирвав, він сам просить воду, його не треба змушувати, він сам п'є водичку. І навіть немало. І до ранку все було добре, зранку попросив їсти, все нормально, але хвилин через п'ятнадцять він те все теж вивернув. Я записалась до лікаря, ми вже були у лікаря, тепер потрібно дочекатись, коли він знову сходить в туалет, щоб здати аналізи. Аналізи здати на гострокишкову інфекцію і там на бактерії, віруси вона два призначила. Так що будемо чекати, мені дуже цікаво, що там, що це таке. Я думаю, що це вірусне щось, бо я себе погано почуваю. У мене сьогодні дуже стала голова боліти. Температури немає ні у кого. Переживаю за Соню, звісно, що. Теоретично те, що ми знаходимося на грудному вигодовуванні, і теоретично, якщо у мене все те ж саме, що у Левчика, то Соні може перейти якби ці антитіла до цієї хвороби. Тому дуже надіюсь, що вона її пронесе. Ну, в більшості випадків до шести місяців діток дійсно так проносить.
Ну, а там все може бути. Як завжди, я думала і на це, що та все пройде. Я вчора поспала і мені нормально було. Голова дуже сильно болить. Я ще перенервувала за Левчика з ночі. Я лягла дуже пізно, бо порядок наводила на кухні після того, як я лежала, відлежувалась, Денис там готував на грилі. І потім мало хто хоче прибиратися. Ну, він сказав, я зранку приберусь. А я не люблю на кухню заходити зранку на брудну. Зранку зазвичай багато інших уже потреб, і потім оцей брудний посуд і все інше, воно, коротше, заважає дуже сильно. Тому я такого не люблю, і я вчора прибиралася і лягла дуже пізно, вже після дванадцятої аж.
Щоб діти не маялись і Левчик не стояв вдома на голові, то після дощику вирішили проїхатись у Голосіївський парк. Аналізи здали, показало аденовірус, конкретний там якийсь штам, там нуль один п'ятдесят чотири чи щось таке. І він може проходити з кишковим компонентом, може бути діарея, блювота, власне, як у Левчика і було. Тримала його по всім правилам вдома до відвідування садочка. Сказали, що з групи лише одна дівчинка ще була з аналогічними симптомами. Але насправді у кожного по-різному може проходити.
Соня, ти вже краще тримаєш? Дивись, як дивиться на картинки. Так, сьогодні двадцять друге червня чи двадцять третє? двадцять третє червня. Да. Так, це два місяці і десять днів. Ух ти, молодець яка! Ой, як ти стараєшся! М-м, клас! На картинки розглядає, дивиться, дійсно дивиться.
А це для порівняння Левчик прямо в аналогічному періоді два місяці десять днів.
Вау!
Мені здається, що вони з Сонією настільки схожі. Знайшла в собі сили, щоб дівчат трішки порозважати, бо вони сидять вдома фактично і хотілося якогось різноманіття, бо Маргарита не так часто приїжджає до нас, а це вже з малюками заснули і сижу, чекаю, поки посплять. Також однією з розваг була поїздка на В Д Н Г, а саме у парк гойдалок. Далі дещо покажу звідти. Я там дуже-дуже давно не була. Це показує таку класну зелену зону. Я її ніколи тут не бачила, бо вона за стендами стоїть. І дійшли до парку гойдалок нарешті. Цього дня до обіду йшов дощик, але це нас не злякало. І більше просто хотілося їм дати активності.
Пів авто. Я б тут теж погойдалася б. Дуже швидко вони рухаються, я за дітьми не встигаю, всюди я, скоріш за все, не зможу. Ходити з візочком буде незручно. сто тридцять гривень коштує повний квиток, вхід. Є знижка багатодітним, але яка вона саме, я не знаю, бо оплачувала все разом. Е, значить, два, два по сто тридцять і Діанка, і Левчик мені коштувало триста дев'яносто гривень. Це вже зі знижкою на Діану і на Левчика як багатодітні. Ось так. Та, і тут батутна зона також працює е, безкоштовно, ну, з входом, але так як був дощ і мокро, то вона, цей батут, сказали, зараз зачинений. Бо і там знову дощ наче планується. Ось такий браслетик одягають. І з цим браслетиком можна виходити і заходити знову безкоштовно. Тобто це не цілий день. Ну, що досить зручно. І ціна не така вже і велика.
А якщо взяти до уваги, що в Голосіївському парку коштує сто десять — сто двадцять гривень двадцять хвилин дитяча кімната лише, то цей батут досить гарна альтернатива для прогулянки сюди і заплативши сто тридцять гривень повний квиток. Дівчаткам дуже сподобалась така тарзанка, дуже круто, що їх дві поряд, і вони тут гралися е, по-різному. Діанка і покатала Левчика, Левчику дуже сподобалось, і ще сподобались е, такі підвісні груші, е, які крутяться по колу. Е, ну, це те, що я помітила, що їм основне. Ну і, і звичайно, батут, батут також. До речі, коли ми зайшли сюди, взагалі нікого не було, а коли виходили, то людей вже було досить немало. Тому я думаю, що на вихідних теж багато людей.
Я так розумію, ось цей ось батутний простір. Тільки тут батут такий, наче надутий. І, типу, він не працює. Там он, е, є е, лента, що не можна заходити. Але Левчик, е, він не, він не розуміє цього і просто вже там, там грається.
Я тут знайшла місце. Поряд Соня. Дякуючи Богу, вона спить. І можна і мені тут трішки відпочити.
Зручно, що з парку гойдалок можна виходити, і цей абонемент він на цілий день, по браслету тебе назад впускають, тому ми вийшли перекусити поряд. Поки діти пригали на батуті, Соня спала, я знайшла розвагу і для себе. Думаю, чому б уже б не скористатися такою нагодою і не згадати трішки дитинства. Насправді парк класний не тільки для прогулянки з дітьми, а і дорослим буде. Біля кожної гойдалки, до речі, написана кількість кілограм, з якими можна сідати на ту чи іншу гойдалку.
Пам'ятаєте, мій пилосос не працював на мийку? Так от, все працює. А все через те, що, називається, Іра поремонтувала. Е, ось тут зараз Левчик вимагає Кевіна на ручки йому дати. Так ось, отут чи це сенсор, чи я не знаю, що це, чи це вода тут випускалася, я не знаю. Коротше, дивлюся, і щось мене так ем, запідозрила, що щось не то. Щось воно таке, наче випадало. Думаю, чи ото зламалося. Ну, думаю, витягну. Я витягую, а то маленьке-маленьке колесико з машинки. І воно прямо це під цю дирочку підходило, і воно її, виходить, закривало. І через це він не їздив. Так що все, я почистила, вже він нормально їздить, нормально нам миє підлогу навіть. Це йому вже більше двох років. Ні, зачекайте.
Фото, фото.
З дві тисячі двадцять другого року він, значить, уже більше трьох. Зараз я тобі дам отак з дітьми знімати, бачите?
<laughs> Мама.
Да, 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 да. Зараз пупу тобі, фото і все тобі. Да?
Да.
Да. Приїхали з дітьми, ось так покажу, у парк. І тут ось є майданчики для петанку. Це м, у Насті бачила, ч-ч-ч-ч, що у, ем, в Іспанії, та, гуляють в таке подібне. Я покажу вдома, як ця гра виглядає. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Так ось у нас навіть є такі майданчики для цієї гри. Прикольно.
Поки Соня тут нормально себе начебто поводить, я зніму те, що я обіцяла. Гра Петанк називається.
Це дарувала я Денису. Бачите, ось ручка відірвалася, бо вони дуже-дуже тяжкі. Прям дуже тяжкі. Один, я не знаю навіть скільки тут, грамів триста, напевно. Ну, вони тяжкі, оці е, кульки. Е, оце кошонет називається. Це <laughs> основа гри, як на мене. Ми його, діти його розфарбували, щоб його було краще видно на піску, бо ми на піску грались е, ним. Е, ну і на полі на зеленому грали. Так, на футбольному. Е, значить, різні, я по правилам уже не дуже пам'ятаю, тут і правила є. Купувала я це ще в двадцять першому році, восени. Ми тоді були якраз після... Соня, будь ласочка, я трошечки договорю. Е, після відкриття е, кордонів, а тоді ото був коронавірус, довго ні, ніхто нікуди не літав і таке інше. І потім, коли відкрили, і до повномасштабного, до початку, ми якраз встигли з Денисом е, злітати у Чехію тоді. І саме в Чехії в одному парку ми побачили, як люди грають в таку гру. Американці тоді грали, до речі. Нас це дуже сильно зацікавило. Денис поліз шукати інформацію, і це ми якраз на початку жовтня, пам'ятаю, літали. І у нього двадцять четвертого жовтня день народження, і я йому подарувала вже таку була гру. <laughs> Так. І грали, декілька разів грали, і, як на мене, дуже класна штука для сімейного дозвілля. Ось, і класна штука. Давно, правда, ми вже цього не робили, давненько, так. Але можете подивитися по правилам, можливо, також на подарунок захочете, чи взагалі погратися. Ну, тут бачу ось на іноземній мові лише, польська, да, мабуть, інструкція. Але в інтернеті теж повно їх, ну, інструкцій, маю на увазі. В тому ж самому Ютубі все розказується. Так що так, майте на увазі і будете тепер знати е, за цю гру. Я, напевно, крейзі, але я задумала робити вареники, е, коли Левчик вдома. А Левчик вдома вже це п'ятий день, враховуючи вихідні. І у мене вже просто, ну, це приблизно отак він себе поводить. У мене вже просто нерви здають, якщо чесно. <laughs> Чесно. І бачите, він спеціально це робить. Вчора, позавчора він засинав в машині, я його тягнула додому. То сьогодні він не заснув. Так, уже покажу результат вареників. Тісто не складне.
Вибачте за правду життя. Дуже гучно. Левчик, це дуже некультурно, будь ласка, не роби цього. Я вже подихала. Я вже зробила, поки я його клала спати, я, його, я вже зробила дихання, бо мене, я відчуваю, взагалі вже не вистачає на це все. Тісто на кефірі. Змішала, не змішала. Змішала сухі інгредієнти. Це борошно, цукор, сода і сіль тут. І буду додавати кефір, трішки підігріти, тепленький, і яєчко. Все. Кефір разом з содою почне взаємодіяти, потім на п'ятнадцять хвилин після вимішування залишити тісто, хай постоїть. І тим часом е- зроблю на пару. На пару буду робити на марлі по старіночки. У мене є мультиварка, там пароварка є, але вони такі гливкі виходять, тому там точно не буду. І ось на кастрюльку підготувала. Бачу, бачу, ти молодець, ти сам зробив. Так, начинка буде у мене з чорницями. Єдине, ще буду додавати туди цукор, намішаний з крохмалем, щоб з ягідок не витікало в сік. Побачимо, що з цього вийде. Це не по рецепту ні мами, ні однієї, ні другої. До речі, у мене мама теж на кефірі робить, але рецепт не знайшла, часу їй телефонувати немає. Зараз як почне вона все те шукати. Ось, а інша мама робить тісто на вареники на кисломолочному сирі. Але знову ж таки, зараз от немає часу, щоб зараз прямо зателефонувати, тому раз-раз і погнала. Все, зараз замішаю, тим часом зроблю все для пару і будемо розкатала, зробила і все. Якщо, звісно, оце ось. Оце ось дасть. Який молодець.
Я сама.
Так, давай сам. Не сама, а сам.
Сам.
Молодець, не балуйся.
Yes.
Так, давай сам. Мішай. Так. Так, отакі парові вийшли. Перша партія в мене, признаюсь чесно, не вийшла, бо занадто тонке тісто зробила і вони не підійшли. А це вже друга партія. Пухкенькі, гарненькі. Знімаємо. Смачні. Чесно, смачні такі, коли підійшли, це вже треба приймати. Смачненькі варенички. Чим більше тісто, товстіше, тим воно пухкіше. Ось.
Левчик там заліз до Кевіна, хом'яка, і його десь випустив. Зараз піду шукати. Це чого мені вартувало приготування вареників. Ну і розкиданий лего.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам безмежно за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.